Школярі, голова громади та духовенство висадили біля Старовижівського ліцею яблуні. І не лише для того, щоб покращити екологічну ситуацію, а й з вірою у якнайшвидшу перемогу України над окупантом. Як висаджували сад перемоги у селищі Стара Вижівка, розповість Віра Шевчук.
Бути екосвідомими та наближати спільну перемогу разом. З такою метою у селищі Стара Вижівка провели акцію «Посади сад перемоги». Біля ліцею висадили понад 20 саджанців сортових яблунь. Така акція у громаді вже не вперше.
Дана акція у нашій громаді проходить вже вдруге, бо 2 роки тому ми такий сад перемоги висаджували у селі Поліське. Цього року ми висаджуємо сортові яблуньки. Висаджування такого саду вже є в 16-те, але з моменту початку повномасштабної війни Росії проти України це висаджування садів назвали «Сад перемоги». І, власне, в такий спосіб ми хочемо, власне, в дітей виховувати не лише екосвідомість, так, але сама назва «Сад перемоги» дає таку дітям надію на те, що рано чи пізно, а віримо, що швидко настане цей справедливий мир і перемога.
Перед висаджуванням яблуньок ліцеїсти прослухали від представників духовенства міні-лекцію про екологічні проблеми України, що виникли після повномасштабного вторгнення.
Мати такий екологічний урок лише на 5 хвилин, тому.
Дітям нагадали основні правила, як бути екосвідомими. Разом із ліцеїстами до висаджування яблунь долучився і Старовижівський селищний голова та сільські голови сусідніх громад. Та найбільше емоцій було в учнів 6-8 класів. Багато хто з них садив дерева вперше, як от восьмикласниця Анна.
Я ніколи не садила дерева, тому мені зараз дуже цікаво за цим спостерігати і робити, приймати участь в цьому. Ми дуже радо долучаємося до цієї акції, так як це зараз дуже важливо, бо зараз дуже страждає наша природа і дуже мало турботи про неї. Ми хочемо посадити ці дерева, щоб скоріше настала перемога. Яблучка, які ми подаруємо нашим героям.
Сподобалось висаджувати яблуньки і веселим ліцеїстам Іллі, Василю та Сашкові.
Мені дуже сподобалося. Це і не важко, але ми допомагаємо природі обновити те, що вирубається.
Ми садимо дерево, бо як там на передовій кажеться, там вже ж їздять важка артилерія, ну, артилерія, то вона і збиває ті дерева. То ми висаджуємо нові.
Дерево, ну, дає нам кислород свіжий, щоб ми могли ходити, він скріплює землю, ну і все.
До слова, учні та колектив ліцею наближають перемогу України і ділом. Зокрема, плетуть захисні сітки, передають військовим медикам турнікети та смаколики, проводять благодійні ярмарки та збирають для ЗСУ мобільні телефони. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Стара Вижівка для новин на часі.